Пол Тріп. МилостіНовогоРанку. Не піддавайтеся страху сьогодні. Всемогутній Господь є вашим Спасителем, і Він з вами, куди б ви не пішли і з чим би не зіткнулися. Коли апостол Павло, перебуваючи в Афінах, чекав на зустріч зі своїми попутниками, все побачене і почуте настільки вразило його, що він не зміг утриматися і не заговорити про Бога. Послухайте його слова. Тож Павло, ставши серед Ареопагу, сказав: «Мужі афіняни, з усього бачу, що ви дуже побожні, бо, проходячи і оглядаючи ваші святині, я знайшов також жертовника, на якому написано «Невідомому Богові». Отже, я вам і проповідую того, кого не знаючи, ви побожно шануєте. Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах. Він не приймає служіння рук людських, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання і усе. З одного чоловіка він створив усі народи, щоби вони заселили цілу землю. Він установив для них всіх терміни і кордони проживання. Він зробив так, щоби вони прагнули Бога, і щоби, можливо, шукаючи, знайшли Його. Адже Він поруч із кожним. Ми в ньому живемо, ми в ньому рухаємося, ми в ньому існуємо. Каже дехто із ваших поетів, бо ми його діти. Є дві речі, які мають видалити всі наші страхи. Перша полягає у неймовірній істині, яку Павло пояснює афінянам. Він каже їм, що Бог, який контролює все існуюче аж до нашої адреси, за якою ми проживаємо, знаходиться дуже близько до нас, тому ми будь-якої миті можемо простягнути руку і торкнутися Його. Бог завжди поруч і завжди доступний. Варто сказати ще дещо. Бог близький нам не лише як суверенний правитель у своїй силі та владі, а й як Спаситель у своїй присутності та благодаті. Як суверенний правитель, він керує всіма ситуаціями, обставинами та стосунками, які можуть викликати в мене страх, а як Спаситель він рятує, дає сили і перетворює мене своєю благодаттю. Якщо Бог мій пан, мій господар, то моє життя ніколи не виходить з-під його контролю. Як мій Спаситель, він благословляє мене всім необхідним для життя в цьому світі, який я не можу контролювати. Він суверенний Спаситель, і це означає, що мені нема чого боятися, адже він зі мною і подбає про все, що мені потрібно, щоби пройти шлях, який мені приготовлений. Він править цим світом і благословляє мене всім необхідним, щоб жити під його правлінням і спокоєм, надією та мужністю в серці. У такому разі, чого мені боятися? Пол Тріп. МилостіНовогоРанку.